В Москві повідомляють про атаку дронів. Мова йде про територіальний аеропорт Домодєдово і Мінське шосе. Це інформація з російських пабліків в Телеграмі. Пишуть, що дрони «Камікадзе» Збройних сил України вийшли з Сумської області і через Курську область йшли на Москву. Район біля аеропорту Домодєдова і Мінське шосе. Теоретично, що там можуть бути за цілі?
Ну, це військові цілі. В будь-якому випадку навіть цивільні аеропорти, вони використовуються для транспортної авіації, для іншої авіації. Це наші дрони, ну, ми пообіцяли нашим партнерам, які нам постачають, ну, відносно далекобійні ракети, що ми не будемо їх використовувати, взагалі будь-яку їхню зброю не будемо використовувати по території Російської Федерації. Ну, це трошечки дивна обіцянка, ну, точніше вимоги від, наш, від наших партнерів. Ну, пообіцяли, так пообіцяли, вони мають право ставити певну умову, але ніхто нам не забороняє атакувати нашими власними розробками ті, ті військові об'єкти на території Російської Федерації, з яких атакують по нам. Взагалі це є легітимні об'єкти по всім міжнародним правилам і законам, якщо з них атакують нашу країну, де б вони не знаходились. На тимчасово окупованій території, на території Російської Федерації, в Антарктиді, на полярному байдуже де, ми маємо, це легітимні цілі, ми маємо право їх атакувати. Тут єдине, що от чому тільки два дрони полетіли, я думаю, ми продовжимо по великому рахунку, це можна назвати розвідку боєм, випробувати наші далекобійні літальні, безпілотні літальні апарати і перевіряємо, наскільки щільно побудована протиповітряна оборона навколо Москви. Щоб коли ми це з'ясуємо, то я думаю, що враховуючи ту кількість дронів, які ми можемо виготовляти на місяць, можна буде зробити потужний удар, ну не по Москві, не по цивільним будівлям, а саме по військовим об'єктам в Москві, ну, не два, не два-три дрона, а там двадцять-тридцять або двісті, триста.
Пане Олексію, але якщо узагальнити, який ефект мають ось такі атаки? Ви вже для себе відзначили, от певні висновки зробили, тому що не перший день вони відбуваються на Москву.
Ми вже намацали там слабину в протиповітряній обороні Москви.
По великому, по великому, по великому рахунку так. Ну, ну, вони навіть самі прокоментували, там Симонян така в них є пропагандистка, вона сказала, що їхня оборона настільки потужна, що вона не розрахована на, на того, щоб перехоплювати невеличкі літальні апарати, ну, які схожі на пташок.
Так. Так.
Тобто вона <laughs> просто сказала, що їхня оборона дирява. Тобто вона хотіла підтримати, сказала дурню і...
Так, так, вона ще послалася, вона ще послалася на те, що це була розмова з якимись дуже високопоставленими російськими військовими, які знаються на справі.
Ну так, да, людина знає на справі, тобто ми не можемо перехоплювати. У нас гарна протиповітряна оборона, але ми не можемо перехоплювати безпілотні літальні апарати, які нас атакують, тому що вона дуже гарна. Ну, ну,
<laughs>
А- Але ж взагалі ця війна показала, що от е, дрони дуже складно перехоплювати.
Важко, важко.
Ті самі шахеди, хто розраховував, що е, балалайка, якщо можна сказати, у кілька тисяч доларів буде створювати такого лиха. Ну, і заради справедливості треба сказати.
Знаєте, да, це, це, це деякі, деякі дивні речі. Тобто, ну, коли йде гонка озброєнь, ну, кожен інженер з одної і з іншої країни, вони намагаються зробити краще, краще, більш технологічну зброю, і вони, ну, як інженери, вони так захоплюються цим, що роблять таку вже, ну, супертехнологічну зброю. А тут з'ясується, що дійсно ця балалайка, мопед з мотором може на, на, накоїти шкоди. Це буде враховано в тому числі і при тактиці повітряних боїв, при тактиці протиповітряної оборони. Так, дійсно, це, ну, війна, вона ну, не перетворюється, але от війна дронів починає складати дуже велику складову, ну, пробачте за тавтологію, цієї війни. Я думаю, що ці атаки на Москву ми так не завершили. Це, по-перше, який сенс? Це, по-перше, перевірити, що ми вже майже зробили, потужність їхньої протиповітряної оборони, ну, це психологічний тиск, і це може бути, я впевнений, що це підготовка для наступних вже більш потужних атак. Ну, давайте, якщо ми виготовляємо сотні дронів, а вже це майже підтверджена інформація, скажімо так, на день, то атака два-три дрона, ну що це за атака? Должно бути двісті-триста дронів. Тоді, я думаю, там в Москві на болотах буде палати так, що в головах палати і на, і на їхніх військових об'єктах теж.